Сьогодні нашим гостем став відомий український воротар Олександр Рибка. Саша, привіт.
Добрий день.
Е, давай почнемо з футбольної теми, яка для тебе вже звична. Розкажи, як ти пройшов футбол.
Ну, в дев'яносто восьмому році мене тато взяв з собою на футбол на «Динамо Київ» Ньюкасл. Це гра на Олімпійському була. Що мене вразило, це атмосфера на стадіоні. І після цього ми дивилися теж наступний матч якийсь, я не пам'ятаю вже з ким. Ми «Динамо» десь на виїзді грало, теж у Лізі Чемпіонів. І був коментат-, коментатор дав, ну, що набирають такого віку там команду «Динамо Київ». Ну і тато мене повів, там прийшов відбір і, ну, так, так, і, ну,
На, на салютний. А хто був твоїм першим тренером?
Кащей Віктор Йосипович.
А коли ти зрозумів, що це стане твоєю професією?
Ну, чесно кажучи, це так вже йшло, йшло там тренування, дитяча-юнацька, там потім академія у нас була, спорткласи, і це вже якось, ну, я навіть, чесно кажучи, про це не задумався, це якось так само пішло само собою, і як, ну, як показує практика, ну, я не жалкую, що так трапилось.
Ну, ти пройшов всі етапи динамівські.
Ну, так і є, да. Дякуючи тренерському складу, який працював у дитячій школі, вони дуже великий внесок зробили в мою кар'єру, вони заклали всі можливі фактори, які зараз, з якими зараз я користуюся, тому що в дитячому возрасті, ну, віці і характер формується, і, ну, все, все футбольне, це вони мені дали, і величезне дякую.
А хто були твої кумири в той час? На кому ти зростав?
Ну, перше, що я побачив на Олімпійському, коли ми з татом прийшли, це ще був старий Олімпійський, і ми між секторами там був таке, ну, невелике віконце. І я перше, що я побачив, це як розминається Олександр Шовковський. І, ну, це, ну, ще ми не зайшли, не зайшли на стадіон, це було як за стадіоном. Тобто. І дуже на мене такий вплив це здійснило. І що холодно, він там розминається. Ну, я, це перший раз був взагалі на футболі, я до цього, чесно кажучи, взагалі футболом не цікавився. І там не дивився не по телевізору, там, ну, во дворі грав з хлопцями, але якось, ну, так дивитись не, ну, враження не, ну, давало великого мені. І ось я побачив Олександра, і, ну, дуже він тоді був, ну, як і при закінченні кар'єри у топовій формі, і дуже, і вболівальники його любили, і...
Ну, ти ж бачив, як він закінчував.
Ну, звісно, да.
А скажи мені, будь ласка, а коли ти з ним вперше зустрівся на тренуванні, чи як ти це для тебе, напевно, це, напевно, мрія була?
Е... Ну, я, да, я вже ж кажу, що я там був в «Динамо три», мене покликав, ні, вже був в «Динамо два» там. Ну, я не грав за «Динамо два», але там грав за дубль. І я вже ж не пам'ятаю, я, мабуть, за «Динамо два» вже грав. І мені позвонив, зателефонував тренер по воротарям і сказав, що і тоді Тарас Луценко поїхав грати за дубль у Дніпро. І мене викликали, ну, на тренування першої команди на предігрове. Ну, а вже ж це для мене була така новина, яку я дуже там радісно сприйняв, і що в мене є така можливість там попрацювати з першою командою. Ну, тоді було дуже багато досвідчених гравців, які там могли трошки напхати торбу. Ну, після тренування я вже пішов переодягатися і їхати додому, але мені сказали, що я їду на гру з першою командою, тому що Тарас отримав травму. І так от я потрапив у першу команду, і після цього я вже почав з ними повноцінні тренування і зіграв на кубок з «Металістом». один нуль ми виграли, Мілевський забив на Олімпійському. Ну, ось так от.
А як тебе сприйняла команда в той час, коли ти прийшов?
Та ну як молодий там, що там десь гол пропустив, що...
Ну, допомагали.
Ну, допомагали, ну і могли, я ж кажу, що десь там і напхать торбу, що, може, і десь не по ділу, тому що там Іващук був, Федоров, Сергій, всі, ну, як опитні футболісти, Валік, Царство Небесне, Белькевич.
Я знаю, Хацкевич дуже сильно допомагав.
Ну, Хацкевича вже не було тоді. Тоді Ребров тоді повернувся вже до, ну, після Рубіну.
Угу. Так.
Ну, така команда була дуже, ну, і колектив був дуже хороший, ну, і результат тоді, я думаю, що всі вболівальники пам'ятають. В тому році ми стали, це дві тисячі шостий рок, по-моєму.
Три, три виграли требл.
Да.
Ага. А як витримати важкі випробування у спорті та з чим ти, ну, справлявся?
Ну, в, в моїй кар'єрі було дуже багато різних моментів. І, ну, мені здається, це, ну, за, за счет свого характера, напевно.
Ну, підтримка родини, а вже ж там батьків, дружин, ну, да, і дітей, і дружин, ну, усіх, ну, близьких моїх людей, тому що були такі не дуже гарні, ну, моменти в моїй кар'єрі.
Дружин. Момент.
Ну, я вважаю, що пройшов їх. Ну, це, це тяжко було, ну, я з цим справився і повернувся у футбол, і зараз теж працюю і намагаюся приносити користь команді, де я знаходжусь.
Скажи, будь ласка, ти плануєш ще довго грати?
Ну, не знаю, сили ще є, хочеться, щоб травми обходили трошки стороною. Ну, буду відштовхуватися від свого здоров'я і від те, як я можу викладатися на футбольному полі. Чи буду я приносити...
Ну,
Ну, я, я на даний етап часу я, ну, відчуваю, що я можу приносити користь команді. Коли я зрозумію, що я вже користь не приношу команді, напевно, це буде вже якимось знаком, що треба вже...
ну, для тебе, напевно, приклад це Олександр Шовковський, котрий закінчив кар'єру після.
Ну, і ти не тільки він, да, і є багато голкіперів, і польових гравців, які там грали досить тривалий час. Ну, я ж кажу, що Олександр, я вважаю, що коли Олександр, це він, ну, я думаю, що він сам зрозумів, що він вже не може приносити користь на футбольному полі і вирішив вже закінчити кар'єру і рухатися далі по життю.
А розкажи, будь ласка, коли ти вийшов вперше в Лізі чемпіонів, поміняв Олександра Шовковського, який отримав червону картку.
Да.
Що це за емоції? Це, напевно, просто захлистало тебе.
Ну, чесно кажучи, <laughs> це було так несподівано. Ми сиділи, я з Сані Алієвим сидів рядом на лаві запасних, і він каже: о, дивись, красна. Я говорю, та ну. І, ну, Саня отримав красну, ну, Шовковський, ну, я не знаю, може не вспів ще злякатися, перегоріти, ну, тому що, ну, завжди так буває, що там молодий гравець, коли готується до гри, там трохи, ну, і це нормально, що є якийсь мандраж, там, переживання. Ну, я, ну, я вийшов, не знаю, так, ну, я ж кажу, що, певно, не, не спів злякатися.
Я пам'ятаю, ти міг ще й пенальті взяти.
Ну, вгадав, да, ну.
Да, кут.
Тоді в Реала була гарна команда, ну, як завжди в цьому клубі. Ну,
Коротше, мрі... мрії здійснилися.
ну, звісно, що, ну, це ж все, я вважаю, що це через роботу проходить, через тренувальні процеси. Там, Боже мене нагородив такою можливістю зіграти на такому стадіоні з такою командою і проти таких гравців.
А, Сашко, що із твоїх нагород перечислених найбільш пам'ятна для тебе? Ти чемпіон України, ти володар Кубка Латвії, ти з Шахтарем вигравав нагороди, Євро, срібло молодіжне. Що для тебе найпам'ятніше?
Ну, чесно кажучи, не можу виділити якусь одну нагороду, тому що там перше чемпіонство, коли я був вже в першій команді «Динамо», це, ну, для мене, ну, такий перший трофей великий з великою командою. Ну, ну, кожен трофей, ну, до кожного трофею команда йде там рік і прикладається дуже багато зусиль, дуже багато тренувань проходить, збори. І, ну, кожне, там, кожний трофей – це, ну, як, якась невід'ємна частина моєї роботи, і за, ну, яка приносить задоволення усім людям, які мене оточують.
А яка зараз Прем'єр-ліга України? Який рівень?
Ну, не, я вважаю, що вже ж рівень трошки не той, який би хотілося бачити. Ну, ну, в нашому чемпіонаті завжди було дуже багато легіонерів кваліфіці... ну, кваліфікованих. І, ну, зараз їх не так багато. Я вважаю, що не того рівня, якого вони були, ну, в нормальний час.
А молодь яка зараз?
Але, ну, але зараз є вже ж дуже великий шанс молодим хлопцям проявити себе, які зараз і збірна наша омолоджується, і юнацька збірна, ну, дуже непогано виглядає. Це шанс для наших хлопців з нашої країни проявити себе і рухатися далі, ну, в топ-клуби.
Скажи, будь ласка, емоції, коли ти надягаєш майку збірної. Що для тебе збірна?
Ну, знаєте, як всі кажуть, що там за, ну, там, за ігри збірної не треба ніяких преміальних, нічого, тому що це ми граємо за нашу країну, для наших мешканців. І, безперечно, ти коли виходиш на поле, чуєш гімн, коли весь стадіон співає, це, ну, неперевершені емоції. Коли повний стадіон, там, і вся країна за тебе вболіває, то і там, ну, ну, мотивації якоїсь не потрібно більше. То ноги, там, руки, і все самі, да.
Чи, чи самі біжуть? А чи хотів би ти ще зіграти за збірну? Навіть зараз?
Ну, Звісно, мені хотілося б, щоб мене визвали. Ну, я вважаю, що це вже не є реальністю, тому що дуже багато молодих голкіперів перспективних є, яких, на яких тренерський склад збірної робить ставку. Ну, я кажу, знаєте, що ну, все буває. Ну, подивимося, я працюю, роблю від себе все залежне. Ну, а там є тренерський склад, хай вони приймають рішення. Ну,
А чому ти вважаєш, так мало зіграв за збірну?
Ну, були певні моменти, там дискваліфікація в мене була, там, я вважаю, що це трохи підкосило, але після дискваліфікації ми теж визивали. Ну, тоді П'ятов, Шовковський були конкуренти, там Андрій Дикань, ну, Максим Ко.
Конкуренцію, так?
Ну, дуже вже на той час було багато голкіперів, на яких могли розраховувати в збірні.
А як ти вважаєш, система підготовки футболістів в Україні, вона в нормі?
Ну, я не можу казати за, за всі клуби, і, тому що треба знаходитись в колективі. Ну, в команді, де я зараз знаходжуся, в Оболоні, ну, трен, ну, тренерський склад там прикладає максимальні зусилля, і футболісти їх підлаштовуються, і ми робимо все, ну, те, що від нас тренерський склад потребує, ми стараємося, ну, виповняти на футбольному полі.
А хто з українських воротарів тобі імпонує? З кого, кого ти бачиш в майбутньому, ну, топ-воротарем?
Ну, на даний час це, це ну, Жора Бущан, бо він вже має достатньо, ну, досвіду, і це Різник і Трубін, я вважаю. Там всі дуже багато розмов, ну, кажуть за Луніна, ну, мені здається, що йому потрібна ігрова практика, і тоді він теж буде на топ-рівні.
А ти вважаєш, він грає зараз, ну, він разом з Реалом, і він не кожен день не тренується з цими людьми. Йому це допомагає?
Ну, я можу одне тільки сказати, що ніяке тренування не може замінити гру.
Ну, тобі краще грати.
Ну, я думаю, що ну, ну, ми ж тренуємося для чого? Щоб грати, правильно? Я вважаю, що ігрова практика – це ну, невід'ємний, невід'ємна частина ну, нашої професії.
Я хочу тобі запропонувати гру. У нас є така гра в продовження. Що для тебе драйв? Драйв – це
Драйв – це життя, ну,
книга чи фільм?
фільм.
Сім'я для тебе це?
Ну, найголовніше.
Е, рибалка чи баскетбол?
Рибалка.
Я хочу нагадати нашим слухачам, що Саша дуже любить рибалку.
Да.
А, я, а яку рибу на таку ти серйозно спіймав?
Да. Ну, чесно кажучи, таких, щоб трофейних в мене не було дуже великих. Ну, там, на шість кілограм ловив. Ну, не як Віктор Вацько, там на двадцять п'ять кілограм не ловив я.
Угу. А ти ловиш на все.
Ну, в мене все є. І вудочки, і поплавочні, і спінінги, і фідери, і, ну, різні, без питань.
Тому ми можемо приїхати до тебе, <laughs> записати <laughs> відео.
Нема питань.
Україна для тебе.
Це країна, яка, де я народився, і, ну, я не знаю, що тут можна. Це де, ну, де знаходиться моя родина, це, мабуть, ну, найголовніше, що в мене є в житті, це моя країна, яка, ну, де я зробив, ну, де я народився, де я заробив своє ім'я і де народилися мої діти.
А коли трапилось двадцять четверте лютого, ти ще більше ну, полюбив її, ти ще більше
Ну, а вже ж, мабуть, як усі люди, і, і всі люди сплотилися у цей момент, і, ну, я не знаю, це в той час, мабуть, здалося, що, ну, це наша країна, за яку треба, там, ну, я не знаю, ми там, ми там боремося, там, боремося на футбольному полі, дякуючи нашим Збройним силам, що в нас є така можливість, і люди кладуть своє життя за нашу країну, і, ну, я не знаю, що тут сказати, це, ну, величезна пошана тільки.
боротися. Дякую вам, футболістам, за те, що ви даєте нам емоції. І я знаю, що багато футболістів збирають кошти.
Ну, да, ну, там і фонд є, який там хлопці, кожна, ну, кожен клуб збирає там кожен, ну, кожен місяць на родини фанатів, які там загинули. І, ну, і так, по можливості, там хтось десь якось допомагає, це, ну, це нормально, я вважаю, в цей час, ну, допомагати та не тільки людям, які воюють, там, і їхнім родинам теж, ну, насамперед.
А, а як ти відносишся до благодійних ігор зараз? Їх дуже багато. Я знаю, що ти у Сєлі грав нещодавно.
Ну, я Да, ну, це, мені кажеться, ну, класно, що люди там збираються, проводять такі матчі, збирають якісь кошти, там, купляють там машини, якісь дрони. Ну, як можуть, ну, допомагають нашій армії, нашим хлопцям.
Що зараз всі сплач... сплачені, сплачено відносяться.
Ну, да, да, ну, я вважаю, що після двадцять четвертого усі люди да, сплотилися, і це, ну, я вважаю, що це дуже добре. Всі розуміють, який зараз час, і що всім потрібно бути разом.
Який клуб «Оболонь» зараз? Що це за проект та які в тебе цілі?
Ну, по-перше, в мене ціль приносити користь команді на футбольному полі, це є найголовніше, ну, щоб клуб розвивався. І, ну, яка команда? Ну, амбіційна команда, як, мабуть, і всі команди в нашому чемпіонаті. Президент, ну, багато років вже у футболі і, ну, в такий час теж не кинув це діло, тримає команду, фінансує все часно, дякуючи йому, і клуб розвивається. Багато молодих футболістів, я вважаю, талановитих із часом, які можуть грати на доволі високому рівні.
Ну, ти вже вдруге прийшов до «Оболоні», і як ти, ну, ти зрівнюєш рівень, я думаю, що впав. Впав і
Ну, коли я тоді в той час був, тоді зовсім рівень був інший чемпіонату України. І, ну, не знаю, ну, такого щось суттєво, ну, я не відчув, що там у, у самій структурі клубу змінилося. Так, ну, молоді, да, багато людей залишилось працювати, яких я ще пам'ятаю у той час, і, ну, і не тільки в, там, в тренерському складі, а ще й, ну, в самій команді, ну, в структурі клубу.
багато людей залишилось.
Ну, не знаю, я повернувся додому, вже був дуже великий час, там, не жив у Києві, там поїздив трошки, і вже хотілося повернутися додому, вже бути з дітьми і там трохи приймати участь у їхньому розвитку, там, у їхньому житті.
Ну, для тебе Київ – це все.
Ну, а вже ж, ну, це моє рідне місто, яке...
А скажи, будь ласка, чи потрібен футбол українцям під час війни, чи допомагає він відчувати і свою ідентичність, свій дух?
Ну, я вважаю, ну, <laughs> ну, я, напевно, не міг, да, іншого сказати, як футболіст, що, там, що це не потрібно. А вже ж це потрібно. Є люди, які слідкують за футболом, дуже багато вболівальників, які там хочуть ходити на стадіони, ну, в такий, ну, в такий складний час, ну, але це трохи зараз, ну, неможливо. Ну, може, для когось це є таке, трохи там можна переключитися з, ну, з цього часу, з цих, цих подій, які трапилися з нашою країною, трохи там змінити мислі свої, ну, думки, трохи переключити, ну, на трохи, ну, добрий лад, не знаю, як це правильно.
Думаю, що це нормально, що ми граємо в футбол, і я ж кажу ще раз дякую нашим Збройним силам, що в нас є така можливість займатися своєю улюбленою справою.
А ти думаєш, українських футболістів зараз в Європі поважають? Бо раніше було не так.
Ну, я думаю, що навіть після гри з Англією, скільки ну, футболістів збірної Англії висловили підтримку нашій країні, то я думаю, що а вже ж ставлення до наших гравців змінилося у цей час. І дякую усім країнам, які нам там допомагають і підтримують. Це, ну, нормально, я вважаю.
Як та де ти зустрів двадцять четверте лютого?
двадцять четвертого лютого ми були в Туреччині на зборах і, ну, так, і, ну, зайшов хлопець, каже, що, що війна, хай там почалася, я зразу набрав дружині, вона там в сльозах, ну, що стріляють, взриваються, що робити.
З Металістом.
Ну.
Воно в Києві було, да?
Ні-ні, вони в Харкові тоді були, да, і не знаю, я, ну, чесно кажучи, таке, ну, не знав навіть, чим допомогти, які там правильно щось так зробити, щоб, ну, куди рухатися, коли вона там питалась виїхати, ну, з, з міста, і там зупинила поліція, сказала, що давай йди, їдь додому, там десь в паркінг сідайте, бо куди ви там з дітьми зібрались їхати.
А.
Не знаю, там, ми там просиділи в Туреччині, це, звісно, ну, не тут, да.
Ну, ти на нервах був.
Ну, чесно кажучи, не хочеться згадувати, про це розмовляти, тому що, ну, таке погане відчуття залишилось після цього. Ну, я вважаю, ну, там, не, не жаліюся, бо що, ну, тому що є багато сімей, які в багато худшій ситуації знаходились і знаходяться.
А ким ти бачиш себе після футбольної кар'єри? Які в тебе є задумки, може?
Ну, зараз я там отримав тренерську ліцензію, зараз через деякий час отримаю ще категорію Б воротарську. Ну, думаю, що вже ж мені хочеться залишитись у футболі, тому що я, ну, це моє життя, я весь час, ну, присвятив цьому, цій справі і, ну, поки що я себе не бачу там якимось там бізнесменом чи, ну, не знаю, чи блогером якимось, не знаю. Хочеться, може, в майбутньому передавати там свій досвід і виховувати, ну, таланти якісь, які будуть приносити користь нашому українському футболу.
А в тебе ти не хотів відкрити свою академію воротарську?
Ну, за, я зараз вважаю, що їх і так дуже багато.
Подивлюсь, не знаю. Поки що на даний час у мене мої всі думки про мою команду і про ігри, які нас чекають. Тому зараз присвячую час цьому.
Хто тобі з світових чи з українських тренерів імпонує? Робота чия?
Ну, знаєте, тренера як судять по результату, да?
По, по результату.
Ну, там, Вернидуб зараз показує, Григорчук дуже, ну, їх команди показують дуже гарні результати. Ну, не хочеться нікого виділяти, тому що кожен тренер – це індивідуальність, і він дуже багато присвячує часу не тільки на тренеру, не ну, в тренувальному процесі, а й до цього. Вони, ну, він готується, він робить якісь заготовки, розбирає ігри. Це теж, ну, кропітна праця, і я вважаю, що усі три, ну, тренери, які працюють в наших командах, це люди, які заслуговують поваги.
А хто з тренерів найбільш е, в твоїй кар'єрі, ну, зробив тебе як футболіста? Кого ти виділиш?
Ну, я вважаю, це мій, ну, дитячий тренер, який, ну, завдяки, ну, завдяки якому я там ще розпочав. Потім він, вже коли трохи ми постарше стали, він запрошував, щоб, ну, з нами тренер по воротарях працював Олександр Мороз. Ну, я вважаю, що ці люди, ну, великий вклад зробили в те, що я вмію, а потім це, ну, тренери, які вже в, ну, в подальшому житті працював з ким, вони це вже розвивали.
Угу. Твої побажання нашим слухачам?
Ну, я хочу побажати, щоб у всіх в сім'ях був злагода і добро, і, звісно, мирного неба нам, щоб наші діти могли жити у вільній країні.